Доброго дня. Зробили для кіз нове місце. Отакі ясла здоровецькі. Місце. Мама каже, що тут можна коров тримати, а не кіз. Барвінку подобається, воно він заліз по пузу. А зараз ще бастує. Барвінок. Там і лизун, і кукурудза. Кормушка зроблена так, щоб вони їли там все. Щоб отут голова залазила в них і щоб вони так їли. Тут можна сюди і зерно їм давати в миски, і лизунець тут. Універсальні ясла. І сіно тут. Все тут можна давати. Оце я не знаю, у мене тут таке воно Д С П, чи як воно правильно називається. Я думаю, може сюди покласти якийсь е, старий лінолеум. Хто в курсі, напишіть, чи не буде їм слизько на лінолеумі. Чи може ще є які варіанти. А, лизун лежить. Ай, барвінок, копита свої прибери. Там копита, там їсть. Напишіть мені в коментарях пораду, чи варто лінолеум застеляти, чи може ще щось можна сюди, щоб їм не було, щоб воно не промокало. Тому що просто так Д С П, це воно дуже швидко згніє, мені здається. Жарунька, що ти там прилизалася?
Сольки захотіла. Ти сольки захотіла, га? А цей заліз уже почти повністю. Ти що? Одне, одне, одне пузо стирчить. Ну це ж він ще маленький, він як виросте, то тоді він так не залізе вже. А ну як вони там? Ей! Телефон не лежіть. Ви все з'їсте. Хотів вас збоку зняти. Не дають. Це зараз контент про кіз. Трохи пізніше тоді буде уже про курчат, про курей. Поки що про курчат немає що знімати особливо. Вже як їм буде два місяці, тоді зніму відео. Зараз просто годую і просто ростуть. До речі, про каченят. У мене щось пішло не так з інкубацією, і всі яйця пропали. Вони поступово почали пропадати і потім в кінці вже завмирати в яйцях. Коротше, я поки без каченят. Сидять зараз три качки. Буду чекати. От. Може, в качок вийде висидіти, бо я щось в цьому році поганий інкубаторщик. Зарунька. Зарунька щось протестує, вона ніяк їй не подобається тут стояти. Ніяк вона не звикне. Коза така. Козюлька. Ох і козюлька. Молодець. А цьому все подобається. Він оце залізе і майже не вилазить з тих ясел. Що він там робить? Мабуть, сіль лиже. Ти сіль лижеш тут, а? Молодець. Ще зараз води дам їм. І нехай вже сплять.
Отак він виглядає здалеку. Такий має вигляд наш новий козлятник. Ми так довго мучились за цим стовбом чи стовпом, випилювали, як його залишити. А виявилося, що він тут не до чого. І його треба або прибирати, або отак ми один палет поставили, щоб вона не могла туди залізти і запутатись. А прив'язана вона до цієї кормушки. Тут така кормушка, що її не здвинеш з місця. Вона ще до стінки прибита такими кір-, кілками. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю миру, добра, злагоди. І до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.